168-й день вторгнення російських окупантів на українську землю. Для харків'ян ця доба була спокійною, без обстрілів. Та ворог завдавав незваних ударів по населеним пунктам Харківського, Ізюмського та Чугуївського районів.
Найбільше руйнувань від ворожих обстрілів зафіксовано в селі Циркуни Харківського району. Вчора протягом дня село обстрілювали фактично безперервно. Зруйновані приватні домоволодіння, господарчі споруди, гаражі, магазин. Поранення отримала 64-річна жінка.
Цієї доби на Харківщині через бойові дії сталося 19 пожеж, повідомляють рятувальники, і майже всі вони трапились в Циркунах.
У селищі Циркуни сталося відразу 16 пожеж, що були спричинені ворожими обстрілами. Горіли приватні житлові будинки, господарчі споруди, надвірні забудови, гаражі, а також магазин. До ліквідації цих пожеж були залучені вогнеборці Салтівського, Київського, Немишлянського районних підрозділів, а також з Луганського гарнізону ДСНС.
Бої на Харківщині тривають. На лінії зіткнення ворог активно використовує проти наших захисників танки, ствольну та реактивну артилерію.
На Харківському напрямку ворог намагався вести наступ в районі Ветеринарне Уди. Відступив з втратами під вогнем наших військових. У районі Байрак-Гусарівка бої тривають досі.
Батарея, увага! Покажіть москалям, що таке настояща демократія.
Яна Біляєва, Стас Дайнеко, Харьковские известия.
Харківська область. Оперативна інформація станом на ранок 10 серпня. За добу рятувальники ліквідували 19 пожеж, спричинених військовими діями. 16 у Харківському районі, 2 в Ізюмському та 1 у Чугуївському районі. Харківський район. У селищі Циркуни сталося відразу 16 пожеж, що були спричинені ворожими обстрілами. Горіли приватні житлові будинки, господарчі споруди, надвірні забудови, гаражі, а також магазин. До ліквідації цих пожеж були залучені вогнеборці Салтівського, Київського, Немишлянського районних підрозділів, а також з Луганського гарнізону ДСНС. За добу піротехніки ДСНС ліквідували 55 ворожих боєприпасів, що не розірвалися.
Ще вчора в цьому медзакладі приймали пацієнтів, а харків'янам проводили різноманітні лабораторні дослідження. Сьогодні, замість того, щоб допомагати людям, колектив лабораторії розбирає завали після нічного обстрілу. Російські війська скерували сюди одну із своїх ракет С-300.
У нас теперь нет работы. Мы тут уже не работаем, не сможем работать. Нам придется переезжать, бросать свои дома, ехать в Киев. Плохо мы воспринимаем.
А кем вы работали здесь?
Биологом. Это была частная лаборатория.
Слава богу, людей здесь не было. Все живы наши сотрудники. Не знаю, как, может, кто-то где-то и погиб. Но как расценить? Это все, убита лаборатория, больше нету. Нету ни работы, нету ни анализов мы не делаем больше, потому что все как бы закрылись. Вот сотрудники, лаборанты пришли на работу утром, а работы нет, лаборатории нету. Все разрушено, оборудование, дорогостоящие реактивы. Ну, все, видите, здесь все как бы соответствует всем требованиям, нормам. Все это сделано было за большие, скажем, деньги. Много вложено денег сюда. Ну вот. Теперь все это разрушено. Я не знаю, что сказать, слов нету. Суммы большие, все, оборудование дорогостоящее, импортное. Она не на полную мощность работала, как раньше, как до войны, но мы работали, я же говорю, мы работали. Вот. Потихоньку, в условиях войны, тяжело, ну, люди работали. Коллектив большой у нас был. Ну, вот. И люди, ну, как бы живут на зарплату многие. От зарплаты до зарплаты. Я не знаю, що ними керує, хто там это все, прицелы эти, <laughs> да, наводы, наводчики, куда они стреляли, или куда попало, чи конкретно їм хотілося в лабораторію. Так лабораторія ж наша, вона ж не пов'язана ні з військовими. Тут мирне населення приходило там лікуватись до врачів, аналізи здавали, все. Ми ж ніяк ні з чим не пов'язані. У нас тут, я не знаю, навіть мужиків у нас менше, ніж жінок, і ті навіть в армії, мабуть, не служили.
Так уже все, уже зараз будемо все, що залишилось, ось повинна під'їхати машина. Вантажники, будемо, що залишилось, якісь стільці, якийсь комп'ютер, ну, що де ціле осталося, там, може кудись вивеземо, не вивеземо, не знаю. Ну, в планах мого директора таке є, що ще можна там, як кажуть, спасти, то попробуємо.
Леся Копилюк, Ігор Луханін, Віталій Грунь та Олександр Уваров. Харьковские известия.
Ще кілька тижнів тому колектив ТЕЦ-3 саме у цьому цеху вивчав правила поведінки під час повітряної тривоги і ази першої долікарняної допомоги. А серпневого ранку у неділю о 4:40 ракети прилетіли прямо там над головою. Вибух відчуло все місто, але наслідки могли бути значно гіршими, каже директор теплоцентралі Ігор Тюпа. Оскільки станція вже кілька тижнів перебувала в режимі планового ремонту і підготовки до опалювального сезону. Газолін середнього тиску, який потрапив під основний удар, був абсолютно порожнім. Буквально за добу до прильоту його продули повітрям і звільнили від залишків палива.
Было два прилета, точнее, прилетело две ракеты, предположительно С-300. Обе попали в котельное отделение. Одна на уровне первого котла и другая на уровне четвертого котла. Ну, из повреждений, скажем так, часть бетонных конструкций, но это поправимо, остекленение тоже понятно, но это не самое критичное в данной ситуации. Конечно, большая проблема непосредственно с четвертым котлом высокого давления. Он поврежден существенно и в этот сезон гарантированно в работу пущен не будет.
Четвертий котел ракета наче облизала, пройшла крізь стелю впритул до нього, зірвала всю обшивку, труби і вибухнула у підвалі на рівні холодної воронки. Сам котел, побудований полоненими німцями у 1947 році, вистояв.
Он был в работе в прошлом году, реконструирован практически полностью. В этом году мы хотели немножко еще там, допустим, другое оборудование поставить его тоже в ремонт, дабы его вернуть на параметры заданные. Но, как оказалось, не успели. Да, он подлежит восстановлению, безусловно, поскольку, ну, визуально внутренние конструкции котла не пострадали. Пострадала обвязка, это там арматура, внешние трубопроводы. Ну, это не такие существенные объемы, да, там, может, 10 тонн железа придется заменить. Обшивка тоже там металлическая. Ну, это все реализуемо, то есть это не критично. Просто мы в этом году на это усилия тратить не будем.
Головні зусилля, аби запустити станцію до початку опалювального сезону, доведеться вкладати в системи управління. Її просто зрізало велетенською нелюдською силою, наче ножем. Замість блоків управління розкиданий понівечений конструктор з приладів та кабелів, перемішаних із арматурою та цеглою. З отворів основної будівлі видно трансформаторну. Пісок на асфальті виконав функцію губки, яка поглинула розлите мастило.
Очень сильно пострадала электрическая часть, непосредственно ТЭЦ. Был поврежден трансформатор, вытекло с него очень большое количество масла, которое тоже достаточно проблемно сейчас достать. То есть и там исчисляется это все в тоннах. Вы знаете, сейчас, наверное, достаточно тяжело точно оценить все масштабы ущерба, которые нам были нанесены. Мы по предварительным, по укрупненным показателям уже сейчас вышли на цифру 60 миллионов. Это то, что необходимо нам уже сейчас до начала отопительного сезона, для того, чтобы станцию мы запустили и смогли подать городу тепло.
На заклик про допомогу відгукнулися партнери із фірми Siemens. Наразі готується специфікація того, що потрібно для відновлення систем управління. А тим часом співробітники харківських теплових мереж з усіх районів міста щодня їздять по черзі на допомогу колегам з ТЕЦ-3, розбирають завали. За словами заступника директора технічного Олексія Луки, це додаткове навантаження на людей, які працюють у режимі подовженого дня і без вихідних. І обідати їм доведеться у столовій без вікон, які також винесло недільним вибухом. На щастя, в момент удару нікого з персоналу в епіцентрі не було. Яна Щетиніна та Олексій Муравйов, Харьковские известия.
Північна Салтівка – один із найбільш постраждалих районів Харкова внаслідок російської агресії. Попри регулярні обстріли від самого ранку на вулиці Дружби народів уже працюють комунальники, зокрема і працівники Харківводоканалу. У підвалі однієї з багатоповерхівок встановлюють запірну арматуру та акцентують: більшість під'їздів цього дому нещодавно вже забезпечили водою, а от решту намагатимуться підключити протягом дня.
Ну, замена крана идет. Будем весь подъезд менять. Сложно и все сложно. Работать надо. Ну а как людям вода нужна? <clears throat> Приезжают, просят воды. Вот сейчас сделаем, будем запускать стояки поочередно.
Поки комунальники працюють, біля будинку потрохи збираються і місцеві, адже, пояснюють, нещодавно дізналися довгоочікувану новину – у їхніх під'їздах з'явиться вода.
Наші всі мешканці цього під'їзду зібралися для того, щоб відкрити, дати доступ у приміщення, для того, щоб вони Подивились, які розрушення є, що треба зробити, що як, і пустити воду людям. Тому що тут люди вже живуть. Ну, вже слава богам, слава нашому меру, нашій адміністрації, мастерам, усім от роботягам, які тут під обстрілами лазили, тут працювали, тут все робили.
Водопостачання, уточнюють працівники, тут не було майже від початку повномасштабного вторгнення. Обладнання та трубопроводи постраждали від постійних обстрілів. Наразі ж до будинків почали повертатися люди, і комунальники взялися відновлювати необхідні комунікації.
У нас основна кількість відключених будинків на Північній Салтівці. Крім цього, у нас відключено близько 60 під'їздів. Там, де ми виконали вже такі процедури, як ми виконуємо в цьому домі, у нас вже на теперішній час відключено 290 стояків в будинках.
А от у дворі іншого будинку комунальники замінюють трубопровод. Ці мережі були пошкоджені внаслідок прямого влучання снаряду.
Виконують роботи по заміні зіпсованих трубопроводів, засувок, пожежних гідрантів, ремонтом камер, колодязів.
Повністю завершити роботи у цьому будинку робітники планують протягом кількох днів, зазначає Завада, і додає, що в місті вже ліквідували майже 90% пошкоджень, які завдали окупанти. Загалом оновили близько 1300 метрів зруйнованих трубопроводів.
Виконується зараз підрахунок збитків. Обсяг цих збитків тільки по мережах – це десятки мільйонів гривень, тому що значні втрати. <clears throat> Ну а по капітальних спорудах працює спеціальна комісія, яка зробить експертне заключення.
На підприємстві пояснюють, наразі є будинки, де досі немає води. Водночас і люди там також не проживають. Але якщо до покинутого дому повернеться хоча б одна людина, одразу, кажуть, візьмуться відновлювати водопостачання. Ніколь Костенко, Ігор Луханін, Станіслав Дайнеко, Харьковские известия.
Навіть в цю старовинну частину міста увірвалася війна. Тут стало доволі гучно, кажуть мешканці Київського району. І не тільки гучно, сюди полетіли снаряди.
Я как раз шел в аптеку, которая находится на Пушкинской там. И как раз там тоже произошел взрыв. Там вошло в это здание напротив школы.
И как раз она в это время позвонила, говорит, к нам тоже пришел этот вопрос. Я бегом, даже в аптеку не заходя, прибежал домой. Ну что я, как, ну не хочу сказать, что я совсем уже растерялся, но я понял, что там стекла побиты полностью, была кухня вся и зала.
У кухне разбита.
И все эти стекла пошли прямо, потому что оно попало в, ну, в сам балкон, из балкона все кинуло в тот. Я глянул, ну что, смотрю, она жива-здорова, так будем говорить, хотя белая, как мел. Ну, а потом уже спросил, говорю, она говорит, ну, благодаря тому, что шторы стояли, ну, шторы обыкновенные на окнах, и все эти стекла не полетели в нее, а прямо в шторы и попадало. Все пооткрывалось дверки, и эти двери даже вырвал. Ну, хорошо, оно жахнуло. В принципе, пошло все к нам.
Ну, ракета на балконе была.
Прямо к нам. И благодаря такому, что там арматурина хорошая на балконе, вот такие, как тут, держатели, то она застряла и упала. Если бы было что-то послабее, конечно, оно могло пойти еще сильнее, может, и в квартиру разнесло все. Ну, благодаря этому вот балкон удержал все.
Я готовила на кухне покушать. Первое готовила. Думаю, борщ сейчас сварю. И вдруг оно вот это, как сыпятся стекла, и все летит сюда ко мне. А я вот стояла вот так вот, готовила, резала. И я упала просто на пол, упала и бегом Рачка доползла за телефоном и звоню, говорю: дед, беги домой, потому что тут взрыв произошел. Он бегом прилетел, ну, а я белая как стенка, вот то как мел. Думаю, слава тебе Богу, что я жива. А то, думаю, внук прибегит, а бабушка лежит мертвая. Понимаете? Вот это было у меня такое в голове с перепугу. Честно сказать, уже просто мы устали от этого всего. И, ребят, у меня два сына, и мне их жалко. Один на Холодной горе живет, и тоже каждый день перезванивает, каждый день звоню, говорю: сынок, ты живой? Мам, живой, живой. Ну, тоже стреляла. А вы живы? Я говорю, живы, живы. Не переживай, живы, сынок. Понимаете, и меньше тоже звонит. Мам, как ты, мам? Я говорю, нормально. Я говорю, ты теперь сын говорил, ну, меня, внучок мой, бабуль, ты не плачь, только не плачь. Я говорю, хорошо, зайчик, не буду, не буду. Я стараюсь не вспоминать и не плакать при нем ничего. Очень тяжело. Так оно каждый день такое идет. Вчера тоже бомбило, так бомбило, что ужас один.
На данном объекте силами КП ХРСП устраняются последствия артиллерийского обстрела тихого центра города. Было прямое попадание в здание, в фасад. Вот, осколками и взрывной волной повыбивало все окна, плюс были повреждения ну, непосредственно на фасаде и на кровле. Значит, работают две бригады по три человека. Одна бригада с вышки телескопической зашивает контуры, окна, двери. Вторая бригада работает на кровле, устраняет последствия прилета. Все работы будут выполнены за 4 дня. Дом будет готов к тому, чтобы нормально функционировать, ну и, собственно, быть запущен впоследствии к зимнему периоду.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Денис Рибалко та Юрій Бабикін. Харьковские известия.
Увага! Ви в зоні ураження. Ось так харків'яни відтепер можуть дізнатися, що поблизу знаходиться вибухонебезпечний предмет, адже в Україні запрацював новий мобільний додаток «Майнфрі». Його розробили волонтери благодійної швейцарської організації за підтримки Державної служби України з надзвичайних ситуацій. У застосунку позначені заміновані території та підозрілі предмети, ділянки, що можуть бути потенційно небезпечними, регулярно оновлюються на спеціальній онлайн-мапі згідно інформації від ДСНС.
З початку російської агресії працівниками ДСНС вилучено більше ніж 176 тисяч вибухонебезпечних предметів на території нашої держави. Однак, попри зусилля рятувальників, понад 30% території України зараз вважається потенційно забрудненою різними боєприпасами та вибуховими пристроями. Щодня мешканці міст і селищ наражаються на небезпеку через залишену або використану ворогом вибухонебезпечну зброю на вулицях, уздоріжжях, лісах, полях, річках, озерах тощо.
Наразі, за даними застосунку, в різних районах Харкова налічується зо два десятки вибухонебезпечних предметів. І хоча найчастіше фахівці позначають заміновані території та попереджають людей про небезпеку, ризик постраждати через неуважність усе ж є. Тож у додатку створили ще й спеціальну функцію оповіщення в разі наближення людини до небезпечної території. Майнфрі автоматично попередить людину завдяки текстового повідомлення, а також вібро- та аудіосигналу. Крім того, в окремому розділі користувачі зможуть дізнатися, як виглядають вибухонебезпечні предмети, у чому їхні відмінності та особливості, а також що робити у випадку їхнього виявлення. Про це спеціалісти також регулярно нагадують.
Будь пильним, не чіпай, не підходь, познач місце, попередь інших, повідом ДСНС.
І повідомити про небезпечну знахідку у додатку також можна. Для цього треба зареєструватися та перейти до відповідного розділу. Після детально описати тип небезпечного об'єкту та місце його розташування. В облуправлінні ДСНС звітують, що лише від початку серпня їхні працівники вже знешкодили майже сотню боєприпасів у Харківській області. Водночас, за різними підрахунками фахівців, на повне розмінування всіх територій нашої держави може знадобитися до 10 років. Ніколь Костенко, Харьковские известия.
384-й день народження відзначають Чугуїв. Сьогодні прифронтовий, понівечений обстрілами, скалічений війною. А ще декілька місяців тому тихе, квітуче, мирне містечко. Чугуїв славиться своєю героїчною історією. Достатньо лише згадати гусарський інгерманландський полк, видатного художника Іллю Рєпіна, старовинні пам'ятки архітектури, мальовничі пейзажі.
Мій рідний Чугуєве, сьогодні день твого народження. Раніше ми гучно відзначали це свято, але війна внесла свої корективи. Попри постійні ворожі обстріли, ти тримаєшся, демонструючи несамовиту витривалість в боротьбі за нашу свободу. Ми, твої мешканці, зараз розкидані по різних куточках нашої рідної України й світу. Ми впевнені, що цю трагічну сторінку в історії нашого міста ми перегорнемо, але ніколи, повторюсь, ніколи не забудемо. Після нашої перемоги ми обов'язково відбудуємо наше неймовірне, затишне і дивовижне місто. Зі святом!
Дні народження місто святкувало гучно всією громадою. Зранку до вечора з українськими шоу-зірками, феєрверками та народними гуляннями. Місто розквітало з кожним роком, будувалось, розросталось, люди мріяли, складали плани на майбутнє. Та сьогодні не про історію і навіть не про день народження міста, бо святкового настрою у людей немає. Сьогодні про силу духу і незламність.
Дорогой любимый город, поздравляю с праздником. Земляки любимые, дорогие, здоровья всем крепкого. К сожалению, настроения праздничного нет, очень больно за наш город.
Ніякого святкового настрою людей нема. Місто щодня обстрілюють, руйнують будинки, тому люди залишаються без житла. Роботи немає, та ще й все позакривалося. Багато людей виїхало, бо життя під бомбами просто неможливе. Зараз усім не до свят. Але ми віримо у перемогу. Ми віримо, що все буде добре. От тоді ми з вами і відсвяткуємо.
Мира бажаю, кращої долі всім чугуївцям, щоб були здорові, сонця, тепла і безхмарного неба. Чугуїв, ти кращий, ти те, що нам треба. Бажаю тобі процвітання, найкраще місто у світі.
24 лютого. Цей ранок чугуївці запам'ятають назавжди. Кривавий початок несправедливої, жорсткої війни. Одна мить зруйнувала все. Війна. Чугуїв став міцним фортпостом Харківщини, прифронтовим містом. Бої точаться всього в 10 кілометрах.
Гинуть люди, дуже багато повиїжджало.
Але ми віримо, всі віримо, щиро віримо, що це скоро все закінчиться, і ми повернемось до нашого рідного міста. Разом його всі відбудуємо і відсвяткуємо день народження його так, як не святкували ще ніколи. З днем народження, наш любий Чугуїв!
Шостий місяць поспіль поливають місто градами та смерчами, закидають ракетами. І все одно Чугуїв вистоїть, підніметься з руїн, відбудується. Зруйнованого в місті багато. Деякі об'єкти відновити буде можливо вже в осяжній перспективі. На відбудову інших піде тривалий час та значні кошти. Деякі, на жаль, можливо, зруйновані незворотньо, говорить мер міста. І так постановила експертна комісія за участі Департаменту будівництва та архітектури Харківської обласної військової адміністрації. Та міська влада налаштована на максимальну відбудову прекрасного міста Чугуєва.
Наша неймовірна любов до Чугуєва, яку особливо глибоко сьогодні ми відчуваємо, спонукатиме та надихатиме нас на самовіддану працю задля розвитку громади. Ми обов'язково відновимо зруйноване, побудуємо нове, розфарбуємо наш Чугуїв новими яскравими кольорами.
Вітаючи земляків з Днем міста в інтернет-просторі, його мер Галина Мінаєва висловила впевненість, що чугуївці сильні і мужні, сповнені віри і надії в перемогу.
Саме головне, що хотілося б сьогодні побажати, саме найголовніше – миру, миру, миру. І щоб всі сім'ї були разом, і щоб якомога швидше ми всі зібралися на нашій центральній площі і відсвяткували ще раз дружньою чугуївською родиною День міста і День перемоги.
Яна Біляєва, Андрій Пакулов, Харьковские известия.